Серпень місяць найменш прибутковіший місяць по біткоїну, і ось чому. Якщо ми з вами відкриємо тенденцію по біткоїну, тобто статистику, ми побачимо про те, що серпень дуже великою ймовірністю по біткоїну закривався в мінус. Тому я думаю, вже цього місяця ми також закриємо його в мінус, і ось чому. Ще вчора в своєму телеграм-каналі одинадцятого серпня, тобто в понеділок, я розповідав вам новину про те, що вже скоро в нас треба перекриття очікувати гепу, і я якраз хочу перекрити геп, і вже думаю, що скоро будемо ловити відкат і корекцію. І за пару годин біткоін з ста двадцяти двох тисяч доларів сімсот впав до ста двадцяти тисяч доларів, і це ще не все. Він впав навіть до ста вісімнадцяти тисяч доларів, тому хто з підписників заходив по моїм рекомендаціям, мають зараз дуже круті потенційні прибутки, як ти бачиш. Тому на фоні перекриття цього гепу ми його так і не перекрили, його треба перекрити на всі сто відсотків, а ми зайшли в зону гепу, але його не перекрили, тому я думаю, вже скоро ми точно підемо вниз. Також потрібно очікувати і розуміти те, що ми можемо потенційно піти вверх, а потім аж вниз, але я би хотів якраз таки закрити серпень в мінус і навіть потенційно на малі відсотки по біткоїну, тобто ми його побачимо навіть в зоні якраз таки сто десять тисяч доларів, а в подальшому навіть в зоні ста семи тисяч доларів. Тому, як ти бачиш, про все пишу в своєму телеграм-каналі, коли заходити в позиції, коли виходити, що очікувати від крипторинку і саме головне, на чому зараз заробляти. Також ми торгуємо на біржі O K X, тому якщо тебе це цікавить, самі найнижчі комісії на ринку. І також особиста рекомендація від мене — це те, що якщо ти зареєструєшся по моєму посиланню, ти будеш мати тридцять відсотків повернення комісій, і до того всього будеш мати доступ до приватного каналу, який стартує вже дуже-дуже скоро. Тому мотивація, я думаю, дуже класна, переходь і підписуйся на телеграм-канал.